Язик в вершковому соусі — це просто щось на ідеальному. Смачно, просто дуже швидко готується, рекомендую. Відварюю язик в заправленій водиці. Я додала сюди сіль, коріандру, перцю, перцю горошком, духмяного. Ще можна додати цибульку, морквочку, корінь селери, кому як до вподоби. Гарно промила язики, я відварюю відразу велику порцію. Відварені відправляю в морозильну камеру і по потребі робимо таку закуску. Варилися язики в мене десь годину. Вони молоденькі, потім я їх обчистила. Далі на невеликій кількості олії обсмажую цибульку з часником. Як тільки це все підзолотилось, додаємо туди грибочки за бажанням. У мене було два білих морожених гриба, дістала з морозильної камери, боже, який вони смак дали, вам не передати. Гриби можуть бути будь-які, навіть печериці. Додала трішки мускатного горіху, сіль, перець і улюблені спеції до вершкового соусу. Це все протушкувала до закипання, нарізала язик ось такими ломтиками, відправляю, 5 хвилинок все між собою протушкувала і можна подавати. Це виходить неймовірно смачно, просто готується до святкового столу те, що треба. Це буде однією з головних страв на моєму святковому столі до дня народження.